Сьогодні будемо шукати Камілу і будемо запита- запитувати в неї запитання. О, якась дівчинка сидить. Я не впевнена, що це Каміла якась буде. Я можу таке враження, а їй буде казати Катя або ж якось. Так. Як тебе? Добрий день.
Як вас звати? Каміла.
А я казала, це Катя. Е, окей. Е, е, ми хочемо вас запитати е, декілька запитань. Е, ходіть за нами. Це ви згодні? Згодні?
Угу.
Он присаджуйтесь. Так. Окей, перше запитання. Окей. У вас є брат і сестра?
Я сестра одна. Її звати Каріна.
Е, с- скільки ви років?
дванадцять. Скоро буде. На літо буде її за неї день народження тринадцять.
Окей. Окей. Добре. Друге запитання буде в нас. Давайте таке з вами. Окей. Який у вас знак зодіаку?
Стрілець.
Я?
Стрілець.
Моє. Добре.
А у меня скорпион. Три.
Третє запитання буде. Яку ви квітку любите?
Яку квітку тобі?
Да.
Бабульки.
Розу.
Що?
Розу.
Роз? То голосніше кажіть. Вас...
Розу.
Ну скажіть на камеру, вас знімають.
Розу.
Молодец.
Голосніше? Окей.
Розу.
Ну, розу, все.
Все.
Да.
Три.
Е, окей, скільки вам років?
Дев'ять.
Дев'ять років, окей. Ви ведете десь сторінку?
Що?
Ви ведете десь сторінку в телефоні?
Ні.
Шкода. А ви якого блогера любите дивитися?
Ложку.
Кого? Скажіть на камеру, он камера, давайте кажіть.
Ложка, наверное, да? Да.
Окей. Ви, ви боїтеся свою сестру, коли ви щось на неї наговарюєте, е, і вас хтось чує і приходить, каже вашій сестрі. Яка у вас реакція?
Що? Ні.
Яка у вас реакція?
Що?
Голосніше кажіть, окей, не стісняйтеся. Просто е, яка у вас реакція? Е,
Ніяка.
ну, яка у вас реакція, коли ви щось говорите про свою сестру старшу, а потім, а, а потім хтось вас підслуховує і каже вашій сестрі, яка у вас реакція?
Ніяка.
Ну, ми, ну ви там психуєте, плачете.
Ображена.
Ну, вражена.
Е, м,
Голосніше, просто говоріть на камеру, не стісняйтеся. Льот.
е, зараз. Е,
Ну, там зла.
зло.
Зла? Угу.
Ну, добре, далі. Запитання. Давайте так. В якому ви класі вчитесь?
В третьому Б. В третьому Б.
Угу. Окей. Окей, дру... І, і ок... давайте ще таке запитання вам дамо. Добре, давайте так. Ви любите, яку тварину ви любите?
М, Паука.
Паука це не тварина.
Тварина?
А, да? Ну, треба паука.
Ну, там. Чоловік-паук. Так, і ще запитання. Давайте таке вам дамо запитання. Е, у вас є домашні улюбленці?
Ні.
Ви хотіли б паука е, до себе вдома тримати?
Да.
Е, у вас є вдома? Живе у вас вдома якийсь паук? Ну, не домашній, просто повзає біля вас.
Пауку
В туалеті повзає.
Туалеті і по шкаф.
Паук Вани- Венера.
<laughs> Добре, далі. Ну, ну, ну.
Е, по, по туалеті, по шкафі десь там лазить.
Так у тебя есть паук уже.
Я дві.
Як ти назвала той, який в туалеті лазить?
Артем. Ні, ой, ні. Ні.
<laughs> Артем Паук.
Ні. Ні. Ні.
Я Артем потом скажу.
Бочка, бочка,
Ні.
Ладно, хорошо.
брабастал.
Е,
Артем Паук.
ні.
Ну все, давай, денько.
Ні. Ніна. Ніна.
На камеру скажи.
Ніна.
І друга?
Друге.
Артем.
Ні.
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 Да не ори ты.
Бочка, може бочка, може.
Ні, ні, Валера.
Васька, батька. І ж запитання, останнє запитання. Ну, далі ми дознімемо, ви в кінці скажете, як ви другого павука назвали. Окей, і останнє запитання. Якого ви хоч... Дивіться, ва- треба вибрати сильного чоловіка, але, але а багато чоловіка тільки інвалідний, не бачить і не чує, і їздить інвалідний.
Не знаю.
Ну, не ковиряйтеся в носі, просто скажіть. Ну, подумайте, ви я знаєте? Коротше, дивіться, вам скажу. Е, Кого? Я, кого я вибрала, окей? Добре, давай.
Бідного.
Бідного, а, бідного,
Да.
але сильного, да. Окей. Яка назвали?
Е, Ніна і Валера.
Валя.
Валера.
І я хотіла сказати, кого я вибрала. Я вибрала. Так, ви сказали с- с- бідного, але сильно, да?
Да.
А я вибрала багатого, але інвалідного. Ну, а, а ви?
А, а можно того и того? <laughs> Ну тогда как у тебя зарано.
Нет. Ну, це теж нормальний вибір, але дивіться. А наступне відео ви інших. Пишіть своє ім'я і будемо шукати наш дворі. Вас, ваше ім'я. Давайте. Ну, все, пока.